На Різдво 4 роки тому Україна отримала омріяну тисячоліттями духовну незалежність. У Константинополі Вселенський патріарх Варфоломій урочисто вручив томос про автокефалію главі Православної церкви України митрополиту Епіфанію.
Без отримання томосу, без цього всього процесу не було б об'єднаної ПЦУ. І знову ж таки, ми б мали дуже серйозну ситуацію, коли в Україні була б наявна тільки одна визнана православна церква, і це була б церква, яка асоціюється з країною-агресором. Тобто вся ця релігійна політика з 2014 року, вона дає прямі свої плоди.
Цьогорічне Різдво також історичне. Вперше за 3,5 століття Православна церква України провела різдвяне богослужіння на території Києво-Печерської лаври. Релігієзнавці вважають, ця подія – відновлення історичної справедливості, адже ПЦУ – правонаступниця прадавньої Київської митрополії Константинопольського патріархату. Саме вона володіла лаврою понад 6 століть. Натомість московський патріархат служив там близько 3 століть. Цього року в Успенському соборі літургію провів митрополит Київський і всієї України Епіфаній. На богослужіння прийшли понад 1000 прихожан. Люди діляться, чекали цієї події роками.
Радість в основному, радість, звичайно, за нашу Україну, просто до сльоз. Ну і за те, що ми перемогли.
Давно не була, ще в школу як ходила. Ну, це перший раз, слава Богу. <laughs> Дай Бог, дай Бог, щоб так і було.
Це, по суті, деокупація, звільнення з-під влади Московської церкви. Ми тут для того, щоб підтримати Україну, українську культуру.
Щоправда, звільнити з-під впливу Московської церкви поки вдалося лише частину лаври – це Успенський собор і Трапезна церква. Термін дії їх оренди закінчився 1 січня. Договір заповідник Києво-Печерська лавра вирішив не продовжувати, тож об'єкти повернулися в управління держави. Цей паркан ділить територію верхньої і нижньої лаври. Багато років територією всього заповідника користувалася лише православна церква Московського патріархату. Тепер вона залишилася лише за цим парканом. Цей умовний кордон ділить не лише територію лаври. Це культурна історична межа нашого духовного життя між минулим і майбутнім, чужим і рідним. Чи буде він колись стертий? У 2013 році за президентства Віктора Януковича уряд Миколи Азарова ухвалив рішення про передачу Московській церкві у безоплатне, безстрокове користування територію Нижньої лаври. За ці роки Московська церква обжилася там і, попри заборону будувати або реконструювати будівлі на території Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, низка споруд зазнали повної зміни.
Та на цьому фантазія московських служителів не обмежилася. Нещодавно на стіні Успенського собору знайшли новий розпис Божої Трійці, ікона, на якій зображено московських митрополитів Павла й Онуфрія. І це далеко не єдине порушення з боку Московської церкви. Експерти запевняють, розірвати договір є всі підстави. Найвагоміші – відмова вказувати приналежність до країни-агресорки у своїй назві, а також виправдовування чи заперечення збройної агресії Росії проти України. Крім того, воєнний стан також дає можливість розірвати договір.
За умови настання форс-мажорних обставин сторони мають право не дотримуватися чи розірвати договір в односторонньому випадку.
Звільнення лаври від Московської церкви може закінчитися вже до весни. Про це заявив міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко.
Міжвідомча комісія дасть відповіді на запитання, наскільки коректно з огляду на закон використовувалось таке майно. Воно має діяти впродовж 2 місяців. Наскільки я не помиляюся, її дія має завершитися на початку лютого. Комісія буде працювати і в Нижній лаврі також.
Комісія починає роботу наступного тижня. За результатами ревізій і перевірок держава може припинити договір про безстрокову оренду для Московської церкви.